Ой, я кажу, що їх більше є. Ой, який такий файнецький. Головне побачити одного. Та що такий чудовий, моцний, великий. Такі струмки. Прям по лісовій дорозі. Вода чиста. Можна все напити. Вітаю! Сьогодні у нас четверте квітня. Погода сьогодні файно сонячна. За кілька днів похмурої такої погоди падали дощі. Сьогодні файно сонячно. Йдемо сьогодні позбирати весняних грибів шушеребків, зморшків, зморшкової шапинки. По-різному їх називають. Сезон тепер, як би сказати, в розпалі. Вони є. Тому сьогодні йдемо позбирати. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ось є сліди вовків. Вони тут ходили вночі. І то не один. То ось один, ось другий і ось третій. Це три. Два великі, один трошки менший слід. Це вони тут цієї ночі ходили. О, та тут, тут більше, ніж три. Тут, я так розумію, десь вовків п'ять. Така велика сім'я. Ходили. Ух, які здорові сліди. Прийшов я до своїх грибних місць. І нам попадає на сьогодні перший. Ось такий.
Чудовий. Дивимося ще. Вони тут мають бути. Бо де один, там є більше. О. Є, виглядає ще один. Чудовий. Дивимось далі. Полюбляють рости такими сімейками. Ой. Прихований. О, то є ще. О. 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 Тому треба так дивитися, де знаходиш одного. Там зазвичай є більше. Дивимось далі. Ось як він приховано росте. Який колобочок. О, то вже такий, можна сказати, файний початок, така галявинка зморшків у такому хвойному лісі. Взагалі так, так би сказати, бо люди теж дивляться. Хтось би хотів знайти, то не знає так дуже де, то так вам скажу. Зморшки полюбляють такий ліс переважно, щоб була осика, береза, ева. Такий, на такому лісу надає перевагу. Але так як у нас більшість такі ліси букові, більше хвойного, то вони у нас ростуть і у хвойному лісі, але щоб був домішок, так як ось тут, ну тут десь так відсотків десять є осика, береза попадає, ну і так вони попадають біля таких дерев. А у, у чисто хвойному лісі, то я так би сказати, майже не знаходив. Десь бувають так, але то дуже рідко. Треба, щоб хоч трошки було осики, берези, еви. Тому так, якби підказати людям, ну також хочуть знайти, тому так, шукати в такому лісі. Йдемо далі.
Ось такий попадає. Ну це маленький, він не лишається. Ось тут є. О, більшенький. То є ще один тут. О, то є ще. Ось. Угу. О, то є ще. Ось є. Тут також є. О. Окей. Добре, дивимося ще. Ага, то є ще. Ось тут видно хвойний ліс. А тут така велика осика. І біля осики є шушерепок. Тому звертати увагу, де є осика. Ну і звісно, він тут не один. Ой, який колобок файний. О, О, то є ще. А. Ось. Прихований. Ще тут мають бути. Але так збираю тільки ті, що бачу. Йдемо далі. Так, аби як обережно ходив, все одно десь наступиш на нього. Ну то нічого. Ось такий джмілик збирає нектар.
У лісі так все від сонечка ожило. Жужжить, пташки співають. О, то є ще один, я не бачу. Ой, який. Під листочком. Так побачив одного, другого. А далі все як має бути. О, ще. А тут ой, чудовий. О, як знаходиш, то їх є більше. Окей. Як він пробив листочки. Угу. Ось такий. Дивимося, тут ще мають бути. Він є таки тут, під ногами. Ой, який. Ось, ніжка так приламується. О, такі. Ой, я кажу, що їх більше є. Ой, який. Такий файнецький. Ось. Да, розмір уже такий. Ух. Файнюцький.
Такі файненькі. О. Головне побачити одного. А далі вже легше. Дивимось далі. Ой, які файненькі. Ну. Який цікавий. Це два прикупі. Така цікава форма. О, дуже файний. О. Та є тут. Він дуже прихований, але я його побачив. О, класний. Дивимося ще. Я коли того там доставав, а цього також руку зачепив. Дуже такі примасковані. Не так просто його побачити. О, є ще. О, то тут є ще один. Такі приховані. Ух.
Колобки такі. Сонечко так зараз за горб заховається. О, який тут прихований. О, та що? Це. М-м. Та що там? Та це вже в руці такий, як бачите. Це велетень. Такий чудовий, моцний. Ух! Такий важкий. Клас. Дуже файний. Тут так для порівняння. Ці також не є дрібні. Ну це сьогодні такий. Ух. Великий. Ну, так між камінням росте. Окей. Файний. О, то є ще. Ага, вже сховався від мене. Десь я бачив його. Щойно бачив він і знову не бачу. От майстер Москва, а є. Ось. Сховався. Ось такі гриби попадають. Я десь бачив, що її збирають. Юдине вухо, чи як вони називаються. Ну так по стовбурі дерева. Багато їх тут є. Ну я гриби, ото ще є тут на землі. Я такі гриби не збираю, які не знаю. Та й вигляд у них ніби такий <laughs> непривабливий. Пташки заливаються співом. Я десь щойно ще одного бачив, але вже його знайти не можу. Побачив іншого, а того, що спочатку побачив, вже не можу знайти. Так буває. Окей. Тут є ще. Малий не сидить тут. Не підростає, а то є ще один. Не підростають.
Файно співають. На сьогодні достатньо. Будемо завершувати сьогоднішній наш похід до лісу. Сонечко вже наближилось до обрію, то буду йти, щоб ніч не застала в лісі. Є сьогодні у нас ось такий результат. Є чудові такі зморшки. Сьогодні попадало, попався такий, ну такий, як бачите, він відрізняється розмірами. Такий файні. Грибочки є, можна йти до лісу. Тепер дощі перепадали, то вони є. Можна знайти. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.